Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Моє щоденне прибирання. І ви знаєте, я вам показувала ці серветки. Це звичайні серветки для рук, які я купую, але вони мені для щоденного прибирання потрібні. Але побачила такий момент. Ой, я так спінила, я вам в минулому відео показувала, гляньте, що трішки водички додала. Треба було не струшувати. Кажуть, що засіб для миття посуду так трішки-трішки в них додати. Це намагаюсь трішки закрити і... О, добре все, щоб воно там поєдналося. І потім береш і кращий ефект. Ну, зараз подивимось. У мене, дівчата, це вже якийсь ритуал. О, занадто вологі, ну нічого. Я протираю бачок унітазу, кришку унітазу, тому що, як би там не було, пиляка летить. Потім я відкриваю кришку, ну це не естетично, я не хочу це показувати. І там сідушку і все. І потім ще я протираю крани, тому що кожного ранку начебто і протираєш, але пил залишається. Ось так і підтримую чистоту. І воно все добре, блищить, чистенько, оскільки тут о, водичка. Мабуть, треба було не те, що я з водою розводила, щоб зі стінок поприбирати, а щоб він такий був, не такий рідкий. Ну, нічого, вже як є, так. І порядок. І зараз закінчу тут і буду йти, потрібно покупки робити. Тому звідтіля ту воду можна якось прибрати. А може вона так втане, втане, та й буде добре. Ось так. А ті серветки, я вам казала, що купувала для прибирання, я їх вже і не дістаю, тому що не хочу. То не моє кіно. Мої покупки сьогодні в Сільпо, що я купила гречка. Була навіть знижка, зараз ціни я не пам'ятаю, чек скільки, 45 гривень. Так, 45 гривень гречка. Яйця перепілки зараз подешевшали 52 гривні. Це я в Петриківку зайшла, взяла сир Добро Ну, ви зрозуміли. Запитую, дівчатка, мені бажано, щоб це не продукт був, а справжній сир. Вона каже, у ті польські то продукт, а оцей якраз справжній сир. То взяла такий шматочок. В сільпо ще купила ось такі, бачите, які там отакі палочки. Я беру такі, ну, для вух, тому що колись дивилася якогось лікаря, і він казав, що звичайні косметичні палочки, вони не підходять для вух, ви навпаки, що хочете діставати, ви запхаєте глибше, і потім буде гірше. А бажано ось такими паличками. То я такі купую, коли є акція, я купую і час прийшов. Оцей сир, бринза, 56 гривень. Там був ще такий комо фета, він дорожче, там щось приблизно 76, майже 80 гривень. А мені подобається робити салати зараз. Отакий сир, огірок свіжий, багато-багато будь-якої зелені, зелена цибулька, оцей сир з олійкою, або дівчатка писали, я ще не купила, треба буде купити бальзамічний уксус. Так, дівчат? От не пам'ятаю, забула, пробачте. І ось такий салат, це не тільки салат, це справжній перекус. Тому взяла таке філе куряче, йогурти до вподоби мені ось такі молокія робить. Так, щоб теж. І хліб. От хліб цей смачний з гарбузовим насінням. І тісто смачне. Ну, так, щоб кожного дня, то ні. Але періодично то так. Ну, ось такі у мене сьогодні покупки в Сільпо. А, і для чого <laughs> я купую, дівчата запитують. Вони бачать, що я так, ну, майже там не кожного дня, але купую яйця перепілки. Чому? Тому що дуже зручно на сніданок, по-перше, це білок іде, відварюєш там скільки хочеш, там 3, потім хліб з маслом, сиром і ось такий швиденький сніданок. Мені такий до вподоби. І гречка премія. Я так подивилася, вона майже-майже чиста і тим паче ядриця, тобто вона корисна. Теж таку я раніше іншого виробника якісь гречки купувала, я вже не пам'ятаю, дівчат, тому що це купиш і Ну ти ж кожного дня теж це їсти не будеш. Раз на тиждень так відварила, один тиждень, другий тиждень, потім не хочеться. Ну, на місяць, на півтора нам вистачає. Я кажу лише за себе. А це я хочу підсмажити. Так дрібно-дрібно поріжу з цибулькою, з морквою, підсмажити і там до гречки якраз і буде на що? На вечір, на вечерю. Отак. Почала готувати обід. Там було в мене дві половинки філе, порізала. Ось так на такі слайси тоненькі, додала спеції, які мені до вподоби, перець чорний молотий, чесник, сіль, потім олійку, для того, щоб пори олійка позакриває і м'ясо буде соковитим. А ті шматочки, що мені не сподобались, ну як, не підійшли. Ой, треба вогник більше зробити, то вирішила відварити суп. Мене так стають в нагоді оці пакетики, як я називаю, бахили для тарілочки. Ось так вони виглядають. І зараз я м'ясо поклала сюди, ось так накрила і буду ставити до холодильника, тому що поки буде варитися суп, то м'ясо нехай маринується. Люблю я варити суп, коли так швидко, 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 тому що, по-перше, швидко вариться і залишається лише картоплю почистити, а так все готово. Перчик заморожений, вже порізаний і потерта морква. Скільки мені потрібно, взяла, картопля почищена, це до холодильника повертаю і заощаджую свій час та гроші, коли влітку купую все за літніми цінами. Це дивлюся, що там за переполох, тому що я вам казала, у нас нещодавно приїхали нові люди в наш під'їзд жити, а десь взявся у нас песик. Я не знаю, звідкіля він взявся, але він живе в нашому дворі. Ні до кого не йде, а так, в дворі. І ми його там кормимо, там водичку. І це ж машина ця приїхала наших нових сусідів. І він на них гавкає, а вони то чого, чого, там щось. Ну так, ну такі у нас справи в дворі.
А я зробила собі кави, поки там бульйон кипить, вже все порізано, то думаю, треба попити кави. Думала, який суп варити, ну там бульйон кипить, картопля, морква, зрозуміла. Колись купувала в Сільпо, ціна тижня була мінус 53%, такі томати. І думаю, мабуть, я не хочу з зажаркою робити суп. Мені хочеться, щоб він був такий, знаєте, більш натуральний. То, мабуть, додам рису та ці томати зараз відкрию, подивлюся, як вони. Тому що я такі ще не купувала. Зараз відкрила. Хочу на тарілочку покласти, щоб так роздивитися, що воно таке. Бачите, воно як невеличкими шматочками йде. Це не люблю посуд зайвий раз мити, але ж цікаво. Ну так, бачите, такими шматочками. Ось томати йдуть. Як на смак, зараз скуштую, як на смак. Смачні. І в суп буде як свіжі помідори начебто. Ну, майже свіжі. Ви розумієте, які вони можуть бути свіжі, але як натуральний сік, помідорки, смачно. От як брати, мені сподобалось, буду брати. Не так часто, але все ж таки. Вже додала моркву, болгарський перчик, рис, картоплю, то нехай закипить. Бачите, який колір одразу. Люблю все натуральне. А інколи хочеться і вредненького, чогось смаженого. А сьогодні хочеться так. І на обід буде суп, а вечерю приготую пізніше. І якщо суп буде томатний, додала перчик і чесник сушений. Так, суп вже майже готовий. Зараз додам зелень. Думала, свіженьку чи ні. Думаю, та ні, треба цю використовувати. А свіженьку ми і так поїмо. А цю ж, ну що, ти викидати будеш чи що? Ось така петрушка в мене. Поклала вже помідорки, такі аромати йдуть, як наче свіжі помідори. Ну, і такі шматочки курочки, і такий обід буде. Так, добре, нехай. О, помідорчики.
Нехай прокипить ще хвилинки дві. А ці помідори я не всі поклала, я поклала половинку, а ті, що залишилися, в баночку, накрию кришечкою та на наступний раз буде. Тому що в металеві зберігати тривалий час я не хочу. І, до речі, знаєте, оце залишилося. Я вже думаю, що наступного разу готувати можна взяти курочку, не обов'язково. Можна картоплю порізати на кубики, так само курочку, філюшку, там спеції, все, покласти в форму для запікання. Оці томати, хай запікається в духовці, накрити так фольгою. І потім дістати сиром так зверху натерти. Я гадаю, що буде смачно. Ну, суп вже зварила, а гречку і м'ясо трішки пізніше, тому що нехай буде як на вечерю. А що там і багато цибульки зроблю, м'ясо, як показала, воно дуже швидко смажиться, салат, і така вечеря буде. І хочу повернутися до теми минулого відео, там де я розповідала про те, що і казала, чому моя бабуся з села переїхала жити в місто. І я взяла в руки Біблію, це Біблія від моєї бабусі, і пригадала той момент, коли я до бабусі дуже була сильно прив'язана, дуже сильно. Я її дуже сильно любила. І я тоді була вагітна, ну, приблизно 3 місяці вагітності в мене було. І ми з Владіком поїхали кудись за місто, 93-й рік, березень місяць. Які там мобілки ще тоді були? Ніякі. І в цей час, коли мене не було в місті, бабуся померла, її поховали. І коли ми вже повернулися в місто, тоді я дізналася, що моя бабуся стала янгелом. І, до речі, на честь моєї бабусі носить ім'я наша донька Катерина. А по батькові моя бабуся, до речі, була, це як її батька звали, якщо бабуся була Катерина Калинівна. Калин? Ну так. Мама мені повідомляє в цей момент, я відкриваю, вона каже, і ми від бабусі принесли оце Біблію. Це все, що від бабусі у нас залишилось. Ну, як на згадку. І я відкриваю, і лежить наша фотокарточка з нашого Владіка весілля. І на зворотній стороні написано побажання на все життя від неї, що вона думала, що вона бажала.
І коли ми з Владіком, ну, це вже пройшло майже там 9 років після цього випадку, і у нас була 10-та річниця нашого весілля, ми не знали, як, ну, скільки можна подарунків, на кожне свято подарунок, уже ну, нічого такого, щось вигадати, приємне, ще щось. І ми тоді спільно з Владіком вирішили, тому що ми були в Дніпрі, йшли по проспекту, там, де картини оці продають. І Владік каже: слухай, а давай замовимо великий наш весільний портрет. Я кажу, так, із тієї фотокартки хай змалюють, там, де бабусіною рукою написано побажання на все життя. Він каже, ну, мені немає різниці, давай яку хочеш фотку. Ми запитали, скільки коштує, потім приїхали додому, взяли ту фотографію, наступного разу поїхали, замовили портрет. Така була історія. Так я не про це. Вчора ввечері я ж згадку про бабусю відкриваю ж, дівчата, Біблію. Біблія на російській мові 68 рік. На чому ще можна було читати? А, і, до речі, пригадала, бабуся, коли я була малою, бабуся ж не дивилася телевізор. Ні, дивилася тільки одну передачу. Це «В мире животных». Це вона, якщо каже, погукайте мене, оце вона дивилася. Новини вона не дивилася, ніяких фільмів вона не дивилася, ніяких газет вона не читала. Вона дивилася лише про тварин і читала Біблію. І це я мала ж денний сон, це ж треба. І вона поклала мене спати, я сплю, а вона сідає за стіл, руки отак от, як під груди, і сидить, читає Біблію, поки я сплю. Потім я прокидаюся і кажу, а чого ви отак от руки складаєте? Вона каже, і ти так, коли будеш читати, роби отак руки, тому що, щоб голова дуже не нахилялася, бо так неможливо нахилити голову. А якщо прибрати руки, то ти вже автоматично, як, а дуже близько не можна читати, треба зір свій зберегти. І над ліжком у бабусі була картина. Ні, то не картина, але такий напис, ну як вранці російською мовою, безумовно, «Бог есть любовь, и пребывающие в любви пребывают в Боге». Ну, я пам'ятаю ту картину, ну, так було та й було, що я мала зроблю, що бачу, то й кажу. Вчора гортаю, гортаю, о, знайшла. Я вам казала, що було написано над ліжком, а в Біблії вона українською мовою написала «Бог є любов».
Ви розумієте, як боліло у наших бабусь, хто такого от віку, як я зараз, можливо, трішки старше, тому що в мене мама в 41 рік народила, тому, можливо, у когось бабусі. Так. Ви розумієте, як нашим бабусям було? Це я кажу за мою родину, наскільки її поламали в свій час. Як жилося так, багато-багато років. Але моя бабуся пережила і революцію 17-го року, Голодомор 32-33, Другу світову війну. Але вона дочекалася того моменту, коли буде мир, коли буде спокій. Вона дочекалася онуків. Тому що якщо війна, завжди так не буде. І прикладом є моя бабуся, і бабуся кожного у нас з вами. Тому так, мої дорогенькі, до зустрічі в наступному відео. Бережіть себе, і все буде добре. До побачення!